Як ви думаєте, хто цей чоловік похилого віку на фотографії? Він схожий і на університетського професора, і на чиновника з якоїсь єврокомісії з виміру кривизни огірків. Насправді, цей дідусь Бернар Арно, найбагатша людина на землі на сьогоднішній день. У списку Forbes він обігнав Ілона Маска та Джефа Безоса. Його статки оцінюються в двісті одинадцять мільярдів доларів. Конкуренти звуть його Вовк в кашеміровому пальто. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році цей хижак увірвався у світ високої моди та важкого люксу та за кілька років створив справжню імперію розкоші. У нього точно варто повчитися і вовчої хватки, і діловому чуттю. Давайте познайомимось з ним ближче і розберемося разом. Як він став таким? Він міг стати героєм коміксів, але став найбагатшою людиною на землі. Секрет багатства йому підсказав таксист. Він жорстокий і не знає жалю, але створює найкрасивіші та найдорожчі речі у світі. Все, що ви мрієте купити, вигадує він. Наш герой Бернар Арно, король моди та люксу. Мене звати Діана Ловська, і щотижня я буду ділитися з вами історіями успіху людей, аби ви надихались та не розслаблялись. Уявіть, що ви дуже багаті. Приємно, чи не так? Сьогодні у вас є важлива подія – вечірка на честь дня народження доньки одного знайомого шейха. Виглядати на ній потрібно відповідно. Подумавши, ви вирішуєте, що саме до цієї нагоди цілком підійдуть речі з останньої колекції Christian Dior, сумка Louis Vuitton та туфлі Берлуті, декілька непомітних, але дуже дорогих аксесуарів, Булгарі, годинник Hublot, пару крапель якогось Кензо і образ готовий. Можна виходити. Хоча ні, ще зарано. Можна, не поспішаючи, випити келих Кліко або п'ятдесят грамів колекційного Хеннесі. Стоп! А до чого тут наш герой Арно? Та все просто. Всі предмети розкоші, що я згадала, усе, що було вами надіте та випито, зроблено на його підприємствах. Слова Арно та люкс сьогодні практично синоніми. А будь-який світський захід можна вважати виставкою останніх досягнень його заводів та фабрик. Як же так сталося? Сім'я, у якій в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'явився на світ маленький Бернар, була дуже і дуже заможною. Батько займався будівництвом та володів великою компанією. Гроші батька Арно дозволили йому закінчити політехнічну школу, один з найпрестижніших вищих закладів Франції. Проте, здобувши диплом інженера, Бернар за професією працювати не йде.
Натомість юнак стає партнером батька. А через чотири роки двадцятип'ятирічний Арно-молодший очолює сімейний бізнес. Та ненадовго. Незабаром Бернар робить немислиме. Він продає родинну компанію і їде до США. Ви, мабуть, запитаєте: стоп, ну як же? Це дозволив батько. А він не знав. Люблячий син поставив його перед фактом, коли угода вже відбулась. В Америці Арно несподівано зустрічає людину, яка дає йому пораду, яка назавжди змінила життя юнака. І ні, це був невідомий бізнес-коуч і навіть не якийсь сивий гуру з Балі, простий таксист. На запитання юнака, чи знає він президента Франції Джорджа Помпіду, той відповів ні і додав, що з Франції він знає лише Крістіан Діор. До цього Арно подумував зайнятися комп'ютерами, але тепер він розуміє, американці думають, що сила в інноваціях, а сила в традиціях. Мені дуже подобається Apple, але чи можете ви сказати, що через двадцять років люди, як і раніше, будуть користуватися айфонами? Може, і не будуть. А ось пити Дон Періньйон через двадцять років люди будуть, як і раніше, скаже він згодом. Щоправда, поки що Арно купує шампанське не заводами, а пляшками і тільки вчиться займатися бізнесом по-американськи. А американські методи бізнесу взагалі дуже відрізняються від прийнятих у старому світі. Там, де європейці ведуть довгі переговори, віддають перевагу натиску і тиску, Бернар вбирає цю заокеанську премудрість, а поки займається нерухомістю у Флориді. До речі, подекують, що його діловим партнером на той час був не хто інший, як майбутній президент США Дональд Трамп. Нагромадивши знання та п'ятдесят мільйонів доларів, майбутній люксовий король повертається до Франції. У ній у цей час киплять неабиякі пристрасті. Уряд шукає спосіб врятувати текстильне підприємство «Бусак» та зберегти роботу його співробітникам. Про всяк випадок поясню, щоб було зрозуміліше, «Бусак» – це не якась там фабрика в невідомому селі. Це підприємство, якому належить бренд Christian Dior, той самий відомий навіть таксисту з Нью-Йорка. Так от, Арно заявляє, що він готовий стати благородним лицарем, який врятує компанію. Але п'ятнадцять мільйонів доларів для покупки Бусак недостатньо, і підприємець знаходить інвестора, який дає йому ще вісімдесят вісім. Угода відбулась, але уряд і робітники рано раділи. Арно потрібен був саме Крістіан Діор, а ось решта для нього – це марний баласт.
Він розпродає більшу частину активів, звільняє дев'ять тисяч робітників, і тоді Арно і отримує кличку Вовк в кашеміровому пальто. Але зробити ніхто вже нічого не може. Діор дістається Бернару і стає першим каменем фундаменту до його майбутньої імперії. Не встиг молодий хижак переварити першу жертву, як на горизонті замаячив вже новий видобуток щойно створеного конгломерату Louis Vuitton Moët Hennessy. Виникли розбіжності, такі, що суперприбуткова компанія могла взагалі розвалитися. Справа в тому, що холдинг складався з двох частин. Одна частина – бізнес – це Louis Vuitton, яка займалась модою. Інша – Moët Hennessy – випивкою. І кожна половина компанії вважала, що вона крута. А ось колега нічого не робить, він халтура і профан, через який одні збитки. Загалом при злитті компанії фінансова частка коньячно-шампанського виробництва виявилась значно вищою, і посада президента дісталась Алану Шевальє з Мойот Хеннесі. Андрі Ракам'є, який був одружений з правнучкою Луї Вітона, став лише віце-президентом і вважав, що його обійшли, мовляв, що це за справи. Луї Вітон робив ще скрині для дружини імператора Франції Наполеона третього. А тут не він, а якийсь там самогонщик стає головою спільної компанії. Шампанське можна знайти на полицях будь-якого супермаркету, тоді як наші вироби зі шкіри вимагають ексклюзивного поширення, бурчав він. Однак активи – річ уперта, і перемогти Шевальє у його суперника, здавалось, не було жодних шансів. І тут на обрії знову з'явився підозріло благодійний лицар Бернар Арно. Арно запропонував свою допомогу в управлінні фірмою. Компаньйони на той час посварилися так, що бачити один одного не могли, і посередник був дуже доречним. Найбільше зрадів представник Луї Вітон Ракам'є. З'ясувалось, новий керуючий визнає високе мистецтво виготовлення сумок. Неможливо зрівняти з розпивом якоїсь там борматухи. Але придбані друзі разом взялись за роботу з Шевальє і незабаром здобули перемогу. Ненависного алковиробника виставили з компанії, але тільки незабаром слідом за ним на вулицю викинули і Ракам'є. Виявляється, Арно весь цей час потихеньку скуповував акції і наростив свою частку до сорока трьох і п'яти відсотків. Захоплення компанії відбулось в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Газети охрестили його образливою і гламурною битвою в раді директорів, яку колись бачила Франція, а самого Арно назвали найбільшим виробником розкоші. Але це був лише початок. Список покупок Арно починає рости з неймовірною швидкістю і нагадує чек шопоголіка після прогулянки ЦУМом. Луї Вітон, Живанши, Тіфані, Берлуті – всього сімдесят п'ять компаній, які лідирують у виробництві дорогого одягу, годинників, прикрас та спиртних напоїв. І щоразу та сама стратегія.
Вовк накидає овечу шкуру, приходить у компанію в ролі інвестора, мовляв, я такий добрий хлопець, зараз вам допоможу. Компанія бере гроші і через якийсь час стає частиною імперії Арно. Бернар Арно – хижак, а не творець, говорив банкір, який був знайомий з французьким бізнесменом. Непрямим свідченням цього може бути те, що єдиний бренд, розроблений особисто Арно, не мав успіху. Бренд називався Крістіан Лакруа, мав він шити одяг від кутюр, а в майбутньому випускати свій. Але щось пішло не так, і за кілька років Арно продав компанію, і та згинула в небуття. Але були і бренди, яким вдалося втекти з вовчих щелеп. У дві тисячі першому році Арно програв боротьбу за купівлю будинку моди Гуччі, а в дві тисячі десятому розпочав довгу війну за знамениту компанію Hermes, яка випускає парфумерію, шовкові шарфи та культові сумки Біркін. Компанія Арно таємно скуповувала акції. Вона зібрала пакет приблизно сімнадцять відсотків, але в результаті зазнала поразки і змушена була відмовитись від більшої частини своєї частки. Але ці сумчасті війни тільки загартували Бернара Арно. Йому не подобається чути слово «ні». У його словниковому запасі немає такого слова. Доказів тому безліч. Наприклад, коли бренди змагалися в екологічності, Арно вирішив залучити до створення колекції ікону зеленого руху, дочку легендарного Бітла Пола Маккартні, Стеллу Маккартні. Але була проблема. Стелла, яка стояла за принципи сталого розвитку, за захист китів та всіх живих тварин, не використовувала у роботі навіть клею. Мовляв, клей роблять із кісток тварин, а це змова. При цьому компанія Арно щосили шила шуби, шкіряне взуття, шкіряні сумки та аксесуари з пташиного пір'я. Але начебто у такій компанії захисниці природи робити нічого. Але раптово Стелла прийняла пропозицію Louis Vuitton і стала радником Арно. Асортимент виробів особливо не змінився. А як же кити? Запитаєте ви. Ну, а кита в кишеню не покладеш. Як же живе людина, яка має практично необмежену кількість грошей, нескінченний доступ до вишуканих вин, кращих кравців та високої кухні? Насправді, більш ніж скромно. Одягається Бернар справді багато. Журналісти, які отримували його інтерв'ю, пишуть, що Арно ніби закопаний у обладунки з розкоші. Костюм у тонку смужку від Селін, темно-синій, краватка від Піано, чорні шкіряні туфлі від Берлуті, біла сорочка під запонки від Діор з вишитими на ній ініціалами. Але в іншому найбагатша людина світу майже аскет. Єдиний спосіб дозвілля, який визнає мільярдер – великий теніс. І то тільки для того, щоб не втратити фізичну форму. Прокидається Арно завжди о п'ятій, а о шостій тридцять починає працювати, читати про новини моди, розмірковує про шляхи розвитку компанії.
Я щодня те, що через десять років вироби наших брендів мають бути такими же бажаними, як сьогодні, і це ключ до успіху, каже він. Потім Арно розсилає ділові листи, причому винятково паперові. Бізнесмен не має електронної пошти, він ніколи не пише повідомлення, тільки дзвінки. Потім до восьмої бізнесмен їде до офісу на авеню Монтень, де працює до дев'ятої вечора. Він працює двадцять чотири години за добу. Навіть коли він спить, йому сняться нові ідеї, розповідає сорокачотирирічна Дельфіна Арно, старша дочка Бернара Арно від першого шлюбу. По суботах батько всієї розкоші їде власними магазинами, але не для того, щоб купити пару сорочок від Dior або нову сумку на знижці. Він особисто обходить магазини та переставляє товари подекуди, може залізти у вітрину, щоб перевісти одяг з одного манекена на інший, консультує продавців. А іноді власник двохсот мільярдів доларів особисто стає за прилавок, щоб показати клас. Магазини, їх розташування та асортимент завжди в центрі уваги господаря. Кажуть, що Арно має зовсім вовче чуття на місці, де потрібно відкривати торгові точки. Іноді його вибір здається якимось божевіллям, але з часом Арно завжди має рацію. Наприклад, одного разу він закрив Louis Vuitton у штаті Флорида тільки через те, що сусідній магазин, і ресторан, і паркінг були недостатньо розкішними. Майже надприродне чуття виявляє Арно під час підбору персоналу свого підприємства. Якось він призначив реп-зірку Фарела Вільямса на посаду креативного директора чоловічого напряму Louis Vuitton. Компетенції у репера не було жодних. Журналісти називали мільярдера божевільним. І що? Дебютний показ Вільямса в інтернеті переглянули понад один мільярд людей. Продаж відлетів у космос, але з тією ж рішучістю, з якою бізнесмен підносить перспективних, на його погляд, людей. Він може позбутися людини, яка здається незамінною. Геніальний Джон Гальяно, який дав нове життя бренду Christian Dior, припустився єдиного антисемітського висловлювання і відразу був звільнений. При цьому ніхто ніколи не чув, щоб Арно підвищував на когось голос. Він завжди говорить рівно та впевнено. Може годинами розповідати підлеглому, у чому ж він провинився та яка його помилка. Тож крижану ввічливість Арно дотримується навіть у спілкуванні з близькими. На світі немає жодної людини, якій було б дозволено звернутися до нього на «ти». Навіть найближчі друзі та власні діти кажуть Бернару «ви», і він відповідає їм тим самим. Здається, саме час трохи розповісти про його родину.
Тим більше, що мільярдер не раз казав, що сім'я його головна сила. І це, до речі, відрізняє його від основних конкурентів зі списку Forbes. Так, Маск витратив значну частину капіталу на Twitter, Безос віддав частку в Amazon колишній дружині, Гейтс і зовсім продав велику частину акцій Microsoft. Арно ж тримає компанію у руках своєї сім'ї, якій належить сорок вісім відсотків усіх акцій. То що ж з особистим життям? Невже він, який належить справжньому вовку, що в юності знайшов свою єдину вовчицю і тепер біжить з нею пліч-опліч нічним лісом? На жаль, тут залізний Арно дав слабину. Його першою дружиною була Ганна Грін, і пара одружилась тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Народили двох дітей, але через сімнадцять років пара розпалася. Вже за рік новий шлюб з канадською піанисткою Елен Мерсьє. Дівчина була молодша за Бернара на десять років, і жовта преса стверджувала, що справа в грошах. Але сама нова дружина ці чутки спростувала. Вона стверджувала, що усьому винен Шопен, якого Арно віртуозно виконував на роялі. Ось чесно, іноді заздриш таким людям. Про них розповідають як про грецьких богів. Лівою рукою він скуповує мільярдні компанії, правою грає Шопена на роялі. Але продовжимо. Історія про Шопена цілком може бути правдивою. Мільярдер відомий своєю схильністю до музики. Говорять, що в юності він мріяв стати великим піаністом, але зрозумів, що настільки великим, як йому хочеться, таланту не вистачить. У Арно п'ятеро дітей. Двоє від першого шлюбу та троє від нинішнього. Вони разом і становлять клан, який керує гігантською розкішною імперією. Старша дочка від першого шлюбу Дельфіна входить до ради директорів Louis Vuitton, Moët Hennessy і обіймає посаду голови Christian Dior. Скільки у неї грошей, не знає ніхто, але більшість експертів сходяться на відносно скромній сумі – сто п'ятдесят мільйонів доларів. Старший син мільярдера Антуан обіймає посаду генерального директора холдингу Louis Vuitton Christian Dior взуттєвої компанії. Його статки приблизно півмільярда доларів. До речі, дружина Антуана ніхто не інша, як супермодель Наталія Водянова. Пара познайомилась в дві тисячі восьмому на зйомках кліпу, де Водянова була моделлю, а Антуан – представником компанії батька. Коли її побачив, у мене буквально відпала щелепа. І справа тут не лише у красі, у неї є щось особливе. Погляд, енергетика, згадував потім Антуан. Але тоді роману не сталося. У Водянової був чоловік та троє дітей, а в Антуана – дружина. Однак в дві тисячі одинадцятому обидва раптово виявились вільними, і Арно запросив Наталю на побачення. Так і почався роман, який триває і досі. Ми повернімося до династії та синів Бернарда від другого шлюбу. Старший з них Олександр Арно, виконавчий віце-президент Тіфані та компанії. Середній Фредерік Арно, генеральний директор Таг Хойер і нарешті молодший Жан керує годинним підрозділом Louis Vuitton.
Раз на місяць батько збирає всіх дітей на обід, який триває рівно півтори години. За цей час Бернард зачитує їм питання і потім почергово питає думку Дельфіна, Антуана, Олександра, Фредеріка та Жанна. Мільярдер стверджує, що поради дітей допомагають йому не відставати від моди, адже саме з подачі сім'ї Арно почав вкладати гроші не в особливо улюблені технології, наприклад, інвестувати в Spotify, Uber та інше. З іншого боку, як може відстати від моди людина, яка багато в чому сама цю моду створює? Тому подекують, що щомісячні брейнштурми насправді оглядини. Старий вовк вибирає спадкоємця імперії, але хто саме ним буде, досі не зрозуміло. Можливо, дочка Дельфіна, яка найвище стоїть в ієрархії корпорації, або Фредерік, який, як кажуть, найбільше схожий на батька. А може, і зовсім хтось за межами родини. Люди постійно питають мене про це. Найважливіше для мене знайти найкращого наступника. А чи буде це хтось з членів сім'ї, чи хтось збоку, побачимо, каже сам Бернар. Складно уявити, що він влаштує демократичні вибори і надасть обрати голову імперії співробітникам. Так у корпораціях зазвичай не роблять, але так чи інакше йти на спокій Бернар Арно поки що не збирається. У квітні дві тисячі двадцять другого року він підвищив граничний вік керівника Louis Vuitton Moet Hennessy з сімдесяти п'яти до вісімдесяти років і за потреби може провернути це знову. Вовк у кашеміровому пальто не збирається здаватися ні старості, ні смерті. Зрештою, сили ще не лишили його, а зуби і хватка так само міцні, як у юності. Ну і на сам кінець, за традицією, цікавий факт. дві тисячі сімнадцятого року Guardian випустила сенсаційну замітку, в якій розкрила деякі подробиці виробництва взуття Louis Vuitton. Так виявилось, що модні італійські черевики та туфлі вартістю понад шістсот доларів виробляють зовсім не в Італії, а в румунській Трансильванії за копійки. Потім майже готові черевики шлють до Італії, де додають підошву та заповітний напис «Made in Italy». Вдалого шопінгу! Крім того, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, чию історію ви хотіли б послухати наступного разу. До зустрічі!